Напевно, багато людей натрапляли на контексти в англійській мові, коли використання Past Simple було справді важким і незрозумілим. Але не переживайте, сьогодні ми поговоримо про десять найвживаніших ключових слів Past Simple, за якими і зрозуміємо, коли його застосовувати. Отож, розглянемо десять топ-маркерів вживання Past Simple. Перший маркер – це є yesterday, вчора. Перекладаємо таке речення. Джек вчора виконав домашнє завдання. Джек вчора виконав домашнє завдання. Jack did his homework yesterday. Jack did his homework yesterday. Це закінчена ситуація. Іншими словами, домашнє завдання було закінчено вчора. Дозвольте навести ще один приклад. Вчора погода була гарна. Вчора погода була гарна. Yesterday the weather was fine. Yesterday the weather was fine. Вчора погода була гарна. У цьому реченні згадується, що вчора був добрий день і така погода скінчилася. Наступний маркер до Past Simple the day before yesterday. Позавчора. Перекладаємо речення. Ти сказав мені про це позавчора. Ти сказав мені про це позавчора. You told me about it the day before yesterday. You told me about it the day before yesterday. Ти сказав мені про це позавчора. В цьому випадку стало зрозуміло, що ти сказав мені про це два дні тому, тобто позавчора. Ще один маркер до Past Simple – це є long ago, дуже давно. Наприклад, a long time ago people hunted dinosaurs. A long time ago people hunted dinosaurs. Давно люди полювали на динозаврів. Тут ми можемо помітити ключове слово past simple ago, що означає назад або давно. Як ми перекладемо таке речення? Ми отримали той лист тиждень тому. Ми отримали той лист тиждень тому. We got that letter a week ago. We got that letter a week ago. Ми отримали той лист тиждень тому.
Ще один маркер Past Simple in twenty nineteen, in World War Two, тобто у дві тисячі дев'ятнадцятому році, в Другій світовій війні тощо. Тобто, коли є певний період часу. Ну, наприклад, перекладемо таке речення. Під час Другої світової війни нацисти повністю зруйнували Варшаву. Під час Другої світової війни нацисти повністю зруйнували Варшаву. During World War Two, the Nazis completely destroyed Warsaw. During World War Two, the Nazis completely destroyed Warsaw. Під час Другої світової війни нацисти повністю зруйнували Варшаву. Коли у нас є певний проміжок часу в минулому, ми повинні використовувати Past Simple. Таким проміжком часу в минулому в цьому реченні є during World War Two, під час Другої світової війни. Наступне речення перекладаємо. Я закінчив кандидатську дисертацію в дві тисячі чотирнадцятому році. Я закінчив кандидатську дисертацію в дві тисячі чотирнадцятому році. I completed my P H D in twenty fourteen. I completed my P H D in twenty fourteen. Коли у нас є певний рік чи вказування часу в минулому, ми повинні використовувати Past Simple. У цьому випадку ми можемо спостерігати ключове слово Past Simple in twenty fourteen у дві тисячі чотирнадцятому році, яке є маркером для використання простого минулого часу. Ще один маркер до Past Simple – це when в питаннях і at what time в питаннях. Коли і о котрій годині. Наприклад, перекладаємо таке речення. Коли та пара одружилася. Коли та пара одружилася. When did that couple get married? When did that couple get married? Коли та пара одружилася. Подібно до правила з роками, питальний займенник when, коли, використовується як ключове слово до Past Simple, що позначає натяк на минуле. О котрій годині ти повернувся зі школи? Перекладаємо речення. О котрій годині ти повернувся зі школи? At what time did you come back from school? At what time did you come back from school? О котрій годині ти повернувся зі школи? Тут ми маємо маркер at what time, о котрій годині, який також використовується в Past Simple. Наступний маркер used to.
Колись. Пробуємо утворити речення з цією граматичною конструкцією. When I was a child, I used to play the violin. When I was a child, I used to play the violin. У дитинстві я грав на скрипці. Граматична конструкція used to do something, раніше робив щось, завжди вживається у простому минулому часі, past simple, оскільки означає те, що хтось робив у минулому і більше цього не робить. Перекладаємо таке речення. Я колись багато займався спортом. Я колись багато займався спортом. I used to do sports a lot. I used to do sports a lot. Я колись багато займався спортом. Це означає, що я часто колись займався спортом, але зараз цим вже не займаюсь. Наступний маркер до Past Simple – це once upon a time. Одного разу, колись давно. Once upon a time. Одного разу, колись давно. Once upon a time I met Sarah and we got married. Once upon a time I met Sarah and we got married. Одного разу я зустрів Сару і ми одружилися. У більшості випадків фраза once upon a time, колись давно, використовується на початку оповідань. Наступний маркер до Past Simple є lately. Нещодавно. I finished my work lately. I finished my work lately. Я закінчив свою роботу нещодавно. Lately у більшості випадків використовується як ключове слово до present perfect, але в американській англійській мові часто використовується past simple. Перекладаємо наступне речення. Нещодавно йшов сильний сніг. Нещодавно йшов сильний сніг. Lately it snowed a lot. Lately it snowed a lot. Нещодавно йшов сильний сніг. Це означає, що пару хвилин тому падав сніг. Ще один маркер до Past Simple, і він дуже важливий. Last year, last month, last week. Минулого року, минулого місяця, минулого тижня. Перекладаємо таке речення. Минулого року я склав усі іспити на відмінно. Минулого року я склав усі іспити на відмінно. Last year I passed all my exams with flying colors.
Last year I passed all my exams with flying colors. Минулого року я склав усі іспити на відмінно. Перекладаємо ще одне речення. Минулого тижня вона отримала надзвичайно добре оплачувану роботу. Минулого тижня вона отримала надзвичайно добре оплачувану роботу. Last week she got a really well-paid job. Last week she got a really well-paid job. Минулого тижня вона отримала надзвичайно добре оплачувану роботу. І останній десятий маркер до Past Simple – це for, протягом. Перекладаємо речення. Я вчив в школі протягом трьох років. Я вчив в школі протягом трьох років. I was a teacher at school for three years. I was a teacher at school for three years. Я вчив в школі протягом трьох років. Це означає, що я пропрацював у школі три роки, а потім чи то звільнився за власним бажанням, чи то пішов на пенсію, тому перестав там працювати. Перекладаємо ще таке речення. У мене була ця машина два роки. У мене була ця машина два роки. I had that car for two years. I had that car for two years. У мене була ця машина два роки. Тобто я користувався цією машиною два роки і вже її не маю. І домашнє завдання. У коментарях утворіть свої п'ять-десять речень з різними маркерами до Past Simple. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуймо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!